Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Я завжди, ну, ну дуже часто, по крайній мірі, під час особистого прийому, коли ми працюємо з людиною, виясняємо її, власне, що їй душі потрібно, її призначення, її призвання, дхарму, її шлях життєвий. І якщо людина йде тим життєвим шляхом, то весь рід стоїть за її плечима і підтримує, і допомагає їй. І не просто весь рід, все, весь, весь всесвіт підтримує. І навіть темні сили вже йдуть поряд з людиною і дивляться. І вони їй не заважають, бо людина йде своїм шляхом. Вона займає своє місце. Однак, якщо тільки тій людині хтось хоче позаважати, хтось хоче її скинути з того її місця або її шляху, її стезі, то ті темні сили вже стають знову ж таки на сторону добра. Та людина, творячи кривду, вона підпадає під юрисдикцію темних сил. І тому темні сили також, відповідно, також на нашому боці получаються. І так козаки казали, як ти з чортом, як чорт тобі допоміг, то, то чорта вже не можна образити. О, ну тут тонка така грань. Я пригадую, якось колись це пояснював е, одному християнину. І він слухав, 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 тут в нього очі починають так розширятися від жаху, і він каже, то виходить, що чорт то твій друг. А я кажу, весь всесвіт мені друг. Якщо я йду своїм шляхом, своєю дорогою, чиню добро, живу в любові і в радості. Весь всесвіт. Однак, коли ми це виясняємо, оті пріоритети душі, що для людини на першому місці, як то я люблю казати, ну уявіть собі, що перед вами золота рибка або старий Хаттаб, і то, або джин, і ото ви маєте три бажання. Три бажання, три бажання, і от добре подумайте і скажіть своїх три саме головних бажання. І ми докопуємося до тих трьох самих головних бажань, бо ті три самі головні бажання, вони є ключом, ну точніше трьома ключами до щастя і процвітання, і благополуччя, і здоров'я тої людини. І ось на тому шляху того аналізу, пізнання, я дуже часто людям кажу, от уявіть собі, що у вас є, ну, така, образно кажучи, золота карта. І на ній безліміт, просто безліміт. От скільки треба, стільки має. І от уявіть собі, це, це дуже, дуже таке цікаве, власне, для кожного запитання, таке терапевтичне запитання і таке, таке трансформуюче запитання. Уявіть собі, що у вас отака, образно кажучи, безлімітна золота карта. І ви маєте стільки, скільки треба грошей, стільки ви маєте. Що ви будете робити? Що ви будете робити нині? Ну, хтось відразу каже, я там Ремонт в хаті зроблю. Хтось каже, я там куплю собі нову пралку, бо та вже така. А хтось каже, о, я собі куплю там машину. Хтось каже, бо, бо там знову ж таки, а я питаю, для чого? А, а я буду на машині там возити на фронт, там допомагати нашим хлопцям. А хтось каже, е, я, е, ну, то що в мирні часи, а я поїду, ото вже змучилась чи змучився, поїду там собі там десь на Балі, Домінікану, чи там, чи, чи на Мальдіви, чи, чи куди завгодно, в кого яка мрія. Поїду на кінець, а хтось просто в Карпати. Але поїду собі і відпочину, відпочну. Буду лежати і ніц не робити. Засмагати під сонечком, відпочивати, набиратися сонячної сили. Добре, ви закрили свої потреби. Ну, день, два, тиждень, два. А далі? Ви будете далі то от лежати і ніц не робити? Чи таки щось будете робити? Ну і зазвичай, ну, до мене приходять зазвичай люди, які хочуть духовно розвиватися, люди, які, власне, працюють розумом, думають. І тож, зазвичай я чую відповідь, а то й відразу навіть ту відповідь чую, ще до там, відпочну, там, поїду кудись там і так далі. Людина каже, а я візьму і буду робити там те-то й те. І там кожен вже, відповідно, там щось своє шукає. Хтось каже, я сяду писати книжку. Хтось каже, я буду малювати. Хтось каже, а я от все життя хотіла співати чи танцювати. Але все на то не вистачало якось часу, сили вже не вистачало, бо вже, вже напрацювалося, вже куди. Ото я почну співати, чи я почну танцювати. А хтось навпаки каже, а я собі зроблю город, клумбочку, буду вирощувати там квіти, чи навіть просто там помідорчики посажу, морквочку. І буду радіти, як воно росте. Буду дивитися і радіти. О. І оце, власне, кожен і хто прагне чогось більшого, тобто йде е, духовним шляхом розвитку, а духовний шлях розвитку, природній шлях буття – це шлях від меншого до більшого, і до ще більшого, і до ще більшого. Від маленького щастя до більшого щастя, до ще більшого і до ще більшого. Від маленької радості до більшої, до... і відповідно, що вас радує, що радує вас в вашому життю? Ну, найбільше радує, коли ми щось зробили, і плодами наших рук, нашого розуму хтось, відповідно, користується, комусь воно потрібне. І хтось радіє. Ми принесли комусь радість. І тоді ми раді в кілька разів більше. Це, це корінь. Це корінь, це ключ, це, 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 це великий такий м- секрет, тайна, таємниця щастя людини, благополуччя людини.
Однак дуже багато людей не готові. І якщо ми подивимося навколо, то, то, ну, то хтось, відповідно, використовує цей отриманий час, можливість для того, щоб щось більше зробити на своїй землі, навколо себе, щось створити, когось навчити, щось навчитися самому. Однак багато людей є таких, що дай йому ту безлімітну ту карту, скажи, що ти не маєш ніц робити, ото живи тепер в щасті і насолоді, сам вирішуй, що для тебе щастя, насолода, то багато людей навпаки опустяться до рівня мавпи. Е, ну, навіть якщо не пити, не курити, то, то просто лежати і засмагати, і, і все, і все. Тикати в телефончик, і все. І то є, відповідно, шлях деградації. Шлях деградації, і тому нині ми будемо бачити, чим далі, тим більше. Ми вже це бачимо, як іде це вибіркове, вибіркове вимирання. Вимирають цілі роди. Тут ніби були діточки, а тут е, щось з сином сталося, і батько помер, і все, і вже нема. І жаль, і сум, печаль, однак все, рід на тому всихається. А хтось... Е, там е, сестра виїхала, а брат не може мати діточок, і теж все. І, і сум, печаль, а що? Хто знову ж таки йде шляхом духовного пізнання, він знаходить, як? Як ту карму роду перепрацювати, відпрацювати через чужих дітей, через інших, і, і продовжити себе, знову ж таки, все ж таки продовжити. А хтось так і, і, і ото народ так чи інакше мусить очиститися від тих. Тому що, власне, оця нова епоха, в яку ми вже перейшли, оця епоха Водолія, ера Водолія, або часи Вовка, часи честі і благородства, мудрості. Ми вже в неї перейшли, і тут нині ми живемо в тих нових вібраціях. Хтось ці нові вібрації відчуває, і подивишся в очі, і видно зразу, то людина відчуває, то, то радіє, радіє, діє в Ра. У нас Україна – це край Ра, це земля Ра, це рай на землі, наша земля. І ми, відповідно, ми народ Ра, народ сонця. Діти, діти сонця, діти Перуна, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Однак, власне, коли ми відчуваємо це своє зоряне походження, зоряне, то відразу душа, душа, душа палахкотить, душа тремтить і радіє. І як ми тільки починаємо говорити от за це, за наше зоряне походження, що наші прапередки, праотці, праматері прийшли з зір великого воза. І дивимося на то сузір'я великої ведмедиці.
І, і ми зразу вже відчуваємо, відчуваємо. І, і, і вже нема питань. Вже є бажання, бажання щось створити, щось робити. А хто того не відчуває, того зоряного походження, не відчуває тих нових вібрацій, тих нових енергій, то він тільки думає, як то, власне, поржать. І ні про що не думати, і нічим не цікавитися, і, а там само все рішиться. Само не рішиться. Само не рішиться, ми це маємо зробити. І раз ми народилися в цей зоряний час, то значить ми маємо всі сили і можливості це зробити, і ми це зробимо. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, проявив себе як народ-лідер, народ-вчитель, народ відаючий, і допоміг всьому людству перейти, перейти до нової свідомості, нової ментальності, нового життя. Життя у нових, у нових енергіях, у нових силах, у нових знаннях. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Сварог, батько, Лада матінка, прийдіть. Силами своїми народ наш пробудіть. Спасів роду слов'янського до нас приведіть, сили їх о нас проявіть. Силами своїми нас благословіть, силами своїми нас захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава спасам роду слов'янського, слава.